Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка і пропоную вам разом зі мною завітати на огляд в магазин Sinsay. Я покажу вам позиції, які варті вашої уваги. Перше, на що я хочу звернути увагу, це ось такий кардиган. Виглядає він досить непогано, коштує 340 гривень. Такі кардигани продовжують бути актуальними. Я би одягла під низ слім футболку, щоб комірець трішечки виглядав, і поєднувала з джинсами або з шовковими спідницями. Також хочу звернути вашу увагу на ось такий прозорий лонг в коричневому відтінку. Мені він дуже сподобався, його можна по-різному стилізувати. Коштує такий лонг 340 гривень. Дівчата, це точно те, що вам треба на осінь. Ми прийшли у відділ з аксесуарами і хочу показати вам одну прикольну річ. Ось така об'ємна резинка в червоному кольорі. Не забуваємо, що за допомогою аксесуарів для волосся ми також можемо створювати акценти в своєму образі. Дуже гарний пояс. Його можна носити і просто як пояс на талії разом з купальником або з якимсь топом. Можна з джинсами, взагалі способів стилізації купа. Коштує такий пояс 220 гривень. Подивіться, який класний шопер. Він застібається. Є ще одна кишеня. Взагалі він з такої досить цупкої тканини, коштує 340 гривень. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!